Якщо ми будемо виконувати те, про що ми сьогодні читали. І дуже часто у нас ми стоїмо на службі і так звикаємо до молитви, неуважно молимося. Дуже важлива молитва. Христианские кончины живота нашего безболезненны, непостыдны, мирны и доброго ответа на страшном судищі Христові даруй. Треба в цей момент настільки, знаєте, сконцентруватися е, увагою, розумом, серця, е, все своє єство вкласти в цю молитву, щоб дійсно, щоб у нас так було воно. А ще дуже корисно вдома повторяти ці слова і вранці, і ввечері, після ранішніх вечірніх молитв, коли на городі працюємо, коли щось у нас заболить і нагадає нам про те, що наближається наш кінець. Отак от помолитися. Ми заспокоїмося, все у нас нормально, ми все все виконуємо. Але пам'ятаємо, що дуже часто падші духи наводять на нас таке помрачення, заморочують нам голови, що ми можемо іноді і не виконати цю заповідь, а в чому застану, в тому сужу, сказав Господь. Тому е, треба, знаєте, як жити нам, православним християнам. У нас така помилка є дуже часто, що ми дивимося на якісь рамки. Бог – це не є рамки, Бог – це є дух, який скрізь перебуває. І, а у нас які бувають рамки? Ми собі там постановимо читати так: ранішні молитви, п'яточисленні молитви, ось ще такі молитви. От, і там кафізму вичитати ми повинні, там зранку обов'язково, там, от, і тому подібне. І, і іноді буває <clears throat> такий, знаєте, парадокс, що може до нас хтось прийти, от пам'ятаєте притчу про те, як жінка готувалася прийняти Господа до, до себе на Різдво. Прибирала, готовила. Дорогий Господь, бо у вісні їй було откровення, що я до тебе, Марія, прийду, звали її Марія. Господь їй сказав, і вона чекає. І на протязі дня заходив хлопчик з розбитим обличчям, а вона, мені не до тебе там, п'яничка прийшов, там попросив води чи щось, у тебе там ноги брудні, йди, Микола, мені не до, не до тебе. І що хтось, е, жінка якась е, кинута чоловіком, по-моєму, і все їй було ніколи. А це Господь приходив до неї в образі цих людей. І ми знаємо в житті святих, що йшла братія один раз з монастиря і лежав нещасний. І каже, донесіть мене, донесіть. А всі, а так, ну куди, ми самі немічні, ну що ти? От, треба було ж думати, що ти йшов таку дорогу. А один, Віссаріон, по-моєму, звали його, він змилосердився, підняв його на плечі. Важко було. А він думав, з Божою допомогою якось донесу цього нещасного. Іде, іде, і не може зрозуміти. Легше, легше стає, ще легше. А потім е, Він озирається, а нікого немає, йому голос неба. Блажен ти, Вісаріон, що не знехтував мною. Це я лежав, Господь Ісус Христос. Бачите, як воно буває часто. Тому, дорогі брати і сестри, ми повинні пам'ятати з вами, що не кількість молитов, що дуже це велика помилка, коли людина думає, що вона дві години помолиться зранку, і все самозаспокоєння. Кіно, новини і розмови по телефону, все мені дозволено, але не все корисно суть, да, апостол Павел нас вчить. І тому подібне, тому що потихеньку людина впадає в сіті дьявольські. І треба так, знаєте, молитися, старатися от, до такого стану дійти, що став на молитву, і одразу у тебе серце розмягчилося, потекли сльози, ну, може, не одразу, а, от, смягчилось серце, і виходиш ти трудитися. А там інші там молитви можна там під час роботи на городі прочитати, такі коротенькі, там, Боже, очисти мене грешного, к Тебе, Владыко, человеколюбче, от сна восстав, прибігаю, і тому подібне. І таким чином пам'ятати, що не Господь не спитає, чи, чи ти читав ти кафізму кожен день, чи ні. Чи ти правильно розумів те, що там написано. Краще псалом один прочитати в день, чим цілу кафізму протараторити і взагалі не, не зрозуміти, що там написано. А так собі олівцем відмітив, прийшов батюшка на сповідь. Мені це невідомо. Об'ясніть мені, будь ласка. Ви ж спеціально для цього поставлені, ви спеціально вчилися, хто чотири роки, хто вісім років в академії. От. І батюшка зобов'язаний розтлумачити людині. Оце буде дійсно плід правильний, а не там вичитувати. Одне, Господи, помилуй церковне не зрівняється ні з якими нашими правилами. Треба це пам'ятати. Єдине, що допускається в церкві після «Отче наш», якщо людина не вичитала молитви до причастя, почитати молитви. Але це не правило має бути, а виняток. Тому що коли читають повчання наші співаки і читці, треба теж уважно слухати, бо це глаголи життя вічного. Так що, брати і сестри, дорогенькі мої, пам'ятаємо це, тому що дуже часто голова заморочиться, і ми, як в цій притчі, забуваємо про суть нашої великої, істинної православної християнської віри. Амінь.